На Прикарпатті під час виконання службових обов'язків загинув поліцейський. Трагедія трапилась в селі Матіївці Коломийського району. Під час патрулювання екіпаж поліцейських виявив вантажний автомобіль ГАЗ, який стояв на дорозі без увімкнених габаритів. Правоохоронці зупинились, щоб з'ясувати, в чому причина зупинки вантажного автомобіля. Однак водія не було на місці. В цей час на великій швидкості вантажний автомобіль марки ДАФ спочатку протаранив автомобіль правоохоронців, а потім і ГАЗ.
По інерції ГАЗ пролетів близько 15 метрів і збив нашого працівника, який знаходився попереду. Відповідно, він був повернутий спиною і жодних шансів врятувати своє життя він не мав. Інший працівник, котрий йшов за знаком аварійної зупинки, побачивши ситуацію, миттєво відскочив в сторону і цим зберіг собі життя.
Я теж впав на землю, піднявся, працівник поліції лежав вже на окопі, не вставав. Ми почали надавати першу медичну допомогу, викликали швидку.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 286 частиною 2. Водій вантажного автомобіля ДАФ отримав легкі травми, однак його госпіталізовано з підозрою на інсульт. Першочергові причини аварії – водій вантажівки відволікся і не зміг вчасно оцінити дорожню ситуацію, або йому стало погано ще за кермом.
Як з'ясовано в ході розслідування, водій автомобіля ГАЗ, котрий був залишений на дорозі, не є власником. Він у нас встановлений, вживаються заходи для його доставки і проведення з ним слідчих дій. Власником є приватний підприємець, який доручив цьому водію перевозити овочі.
Помічник дільничного Руслан Бойчук, який загинув, був батьком трьох дітей. Його характеризують як справжнього поліцейського. Перший зведений загін правоохоронців, що вирушив в зону бойових дій, він пішов добровольцем.
На Прикарпатті під час забезпечення безпеки дорожнього руху загинув поліцейський. Трагічна автопригода сталася у селі Матеївці Коломийського району 30 серпня близько 10 години вечора. Через 2 дні після трагічної загибелі правоохоронця поховали його у рідному селі Корнич. Усі, хто знав Руслана, працював з ним, говорять про нього як про надзвичайно порядну, добру людину і поліцейського. Він не шукав собі легкого життя. З дитинства залишився без батьківської опіки, вибрав досить серйозну і важку професію і до кінця свого життя залишився відданим присязі правоохоронця. Руслан був люблячим батьком, чуйним чоловіком та турботливим онуком для своєї бабусі, яка його виховала.
У останню дорогу його прийшли провести друзі, односельчани та особовий склад Прикарпатської поліції. Про високоморальні якості людини і правоохоронця у прощальному слові перед похованням відзначив очільник Івано-Франківської поліції Віктор Шкутов.
З самого дитинства його чекала дуже важка доля. Зранку, на зорі його, скажімо так, становлення, померла його мама. Так стало, що він був позбавлений батьківської опіки. І вся відповідальність лягла по його вихованню на плечі бабусі. Я хочу сказати, що я дійсно дякую бабці за те, що вона виховала справжнього патріота. І, напевно, такі от обставини життєві, які склались, і спонукали його вибрати таку важку і відповідальну професію, як міліціонер, правоохоронець, тепер уже поліцейський. Ці життєві обставини загартували в ньому справжній дух до перемоги. Коли почалась війна на сході нашої держави, він один із перших добровольцем вступив в зведений загін. І під великою небезпекою, коли ще не знав, чи хтось повернеться живий звідти, чи ні, до кінця відслужив там і виконував ті завдання, які були покладені на нас. Однак я хочу запевнити і родину, і всіх присутніх, що ми з свого боку не залишимо без опіки сім'ю нашого загиблого Руслана. Це наш святий обов'язок тепер подбати про його сім'ю, про його дітей. І все, що від нас залежить, ми це зробимо. Нехай спочиває з миром, хай земля йому буде пухом, а пам'ять про нього завжди залишиться і буде жити в наших серцях.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
Поліцейські Івано-Франківщини у День знань нагадали школярам та їхнім батькам про безпечну поведінку на дорозі. Працівники поліції у перший день навчального року скористалися нагодою зустрітися з першокласниками, їх батьками та вчителями Старолисецької загальноосвітньої школи, що в Тисменицькому районі, щоб наголосити на важливості дотримання юними учасниками дорожнього руху правил поводження на дорозі.
Дітям пояснювати про правила дорожнього руху треба кожен день, як кажуть, день і вночі. Бо дитина то, що зараз вчула, вона завтра забула. І таке заняття, крім працівників школи, ще і залучати національну міліцію. Тобто всі, хто причетні до руху, повинні бути. І батьківські, і рада школи, І жителі села. Тобто кожна людина має бути залучена до цього, бо де вони зустріли і увиділи, де дитина порушує правила поведінки на дорогах, повинна вказувати дитині і нагадувати.
Такі зустрічі здійснюються правоохоронцями разом з освітянами в рамках місячника профілактичних заходів «Увага, діти на дорозі» в усій області. Вони спрямовані на виховання у школярів культури поведінки на вулично-дорожній мережі, а відтак на попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Правоохоронці передусім розповіли наймолодшим учням основні правила дорожнього руху, які можуть знадобитися їм дорогою до школи чи додому. Дорослим учасникам зустрічі поліцейські наголосили на важливості постійного піклування про дорожню безпеку дітей. Йдеться як про виховні бесіди, так і про власний приклад, який вони демонструють як пішоходи чи водії.
На мою думку, це обов'язково діти повинні знати правила дорожнього руху, це їхня безпека на дорозі. Звернути увагу потрібно на те, коли діти йдуть до школи, вони граються, так як говорять, граються, штовхаються, неуважні. Треба, щоб вони були уважні і пильнували дорогу.
Обов'язково потрібні ці заняття. Дитина дуже робиться відповідальна, дитина обережна, вона повинна обов'язково знати все, як правильно переходити дорогу і на деякі з дорожніх знаків, які елементарні, діти повинні їх розуміти.
У День знань прикарпатські правоохоронці також забезпечували охорону правопорядку та пильнували за безпекою дорожнього руху поблизу загальноосвітніх навчальних закладів краю. Варто додати, що перед початком навчального року було проведено обстеження ділянок, які прилягають до територій дитячих і навчальних закладів, де необхідно встановлено відповідні дорожні знаки чи облаштовано пристрої примусового зниження швидкості, поновлено дорожню розмітку тощо. Крім того, працівники поліції наприкінці літа проводили профілактичні бесіди з юними пішоходами та велосипедистами, націлювали їх на неухильне дотримання правил дорожнього руху.
Впродовж проведення місячника безпеки руху правоохоронцям вдалося знизити кількість дорожньо-транспортних пригод та порушень правил дорожнього руху на 20%. Про це журналістам розповіли в головному управлінні поліції в області. Поліціянти кажуть, відсоток хоча і невеликий, однак у запасі правоохоронців ще ряд заходів, які дозволять ще знизити аварійність на автошляхах області.
Впродовж місячника виявлено та задокументовано 742 порушень правил дорожнього руху, з яких 108 за керуванням в нетверезому стані. Також спільно з органами кримінальної поліції Виявлено 6 транспортних засобів, які знаходились в розшуку. Проводились рейди спільно з представниками Укртрансбезпеки, під час яких виявлено 4 пасажирські перевезення, які здійснювали перевезення пасажирів без ліцензії.
Та незважаючи на всі заходи правоохоронців, все ж на найбільш аварійних ділянках доріг зберігається підвищена небезпека дорожньо-транспортних пригод. Так, менше ніж за тиждень в Коломийському районі в двох аваріях загинуло три людини. Основна причина – недостатня кількість поліціянтів на дорогах. Так, згідно стандартів, кожні 50 кілометрів має патрулювати екіпаж поліції. Зараз на екіпажі правоохоронців припадає майже втричі більша відстань – 144 кілометри. Цим і користуються недобросовісні водії.
Водії, виходячи з того, що практично набагато менше є працівників з безпеки дорожнього руху, відсутні прилади щодо контролю обмеження швидкості, значить, відповідно, все порушується і за перевищення швидкості, значить, нам приходиться такі спостерігати факти щодо, скажімо, дорожньо-транспортних пригод.
Також напередодні навчального року поліціянти провели перевірку територій усіх шкіл області.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.